Обрати флагманський смартфон дуже легко. Ви просто йдете до магазину і купляєте останню найсвіжішу модель iPhone, Samsung, Google чи Xiaomi. Однак, обираючи бюджетний смартфон, ми хочемо отримати максимальну якість за мінімальні гроші. І тут вже починається серйозне дослідження. Ми вирішили для вас його спростити і сьогодні зробили коротку відеоінструкцію про те, як обрати бюджетний смартфон для навчання та роботи. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Обираючи бюджетний смартфон, ви скоріше за все маєте певну суму і не розраховуєте на додаткові витрати, такі, наприклад, як чохол, захисне скло, кабель або ж зарядний пристрій. Хоча цьогорічний тренд великих гравців на ринку смартфонів – це не додавати до комплекту нічого, окрім самого смартфону та зарядного кабелю.
Тому при купівлі обов'язково уточніть комплектацію смартфону. Буває таке, що навіть в бюджетній моделі вже не дають навіть зарядного пристрою. Краще за все, якщо в комплекті буде захисний чохол, блок та кабель для заряджання, а в ідеалі ще й дротові навушники та плівка на екрані.
Поки що у більшості бюджетних смартфонів наявний роз'єм 3,5 мм джек для навушників, проте тренди йдуть до того, щоб позбавити смартфони цього роз'єму. Тому при купівлі обов'язково уточніть його наявність. Ви ж не хочете ще купляти перехідник або ж бездротові навушники.
Роз'єм для навушників ви знайдете в більшості доступних смартфонів. Наприклад, в усіх, що у нас на огляді, він є. Дизайн – справа суб'єктивна, тому вибирати варто те, що вам до душі.
Що стосується дисплеїв бюджетних смартфонів, скоріше за все в них буде встановлена IPS-матрицю, що не є поганим, тому що вона має доволі непогані кути огляду, хорошу кольоропередачу, а також доступність по ціні при заміні цього дисплею.
Останнім часом почали з'являтися бюджетні смартфони із OLED-дисплеями, але доступні матриці такого типу мають високий рівень шим, тобто мерехтять на низьких рівнях яскравості, і від того очі напружуються та втомлюються. IPS-матриці позбавлені цієї проблеми.
Що стосується розміру дисплею, то компактні бюджетні смартфони наразі зустрічаються доволі рідко. Воно й не дивно, їх обирають в основному або для роботи, або для дітей в школу.
Переважно діагональ доступних смартфонів коливається від 6,5 до 6,7 дюймів. В Oppo A55 це 6,51 дюйма, в Samsung A13 6,6 дюйми, в Tecno Spark 8c також 6,6 дюйми, у Xiaomi Redmi 10 це 6,71 дюйми.
Іншою важливою характеристикою дисплеїв є роздільна здатність. Чим вона вище, тим краща деталізація. Для смартфонів від 6 дюймів краще, щоб роздільна здатність була на рівні Full HD, тобто 1080 на 1920 пікселів. Якщо ж одна зі сторін має роздільну здатність 720p, це означає, що це HD дисплей, і в такому випадку деталізація буде нижчою.
Наприклад, Samsung A13 може похвалитися роздільною здатністю дисплею 2408 на 1080 пікселів, що разом з діагоналлю 6,6 дюйми дає щільність пікселів на рівні 400 на дюйм.
Додатковою перевагою, якщо говорити про екран, є підвищена частота оновлення. Але в бюджетному сегменті вона зустрічається не часто, однак бувають виключення, як, наприклад, Tecno Spark 8c з частотою оновлення 90 Гц.
Бюджетні смартфони доволі важко назвати ігровими, чи не так? Від них ми хочемо отримати лише стабільну роботу інтерфейсу системи та деяких робочих застосунків. Проте останнім часом навіть бюджетні смартфони оснащують процесорами, які можуть потягнути важкі тайтли, хоч і з низькими налаштуваннями графіки.
Наприклад, Xiaomi Redmi 10c працює на процесорі від Qualcomm Snapdragon 684G з графікою Adreno 610. Цей чіп виконано по нормах 6-нанометрового техпроцесу. Стільки він набирає в популярному синтетичному тесті Antutu. На ньому можна пограти у топові ігри з середніми налаштуваннями графіки, а з клікерами та таймкілерами взагалі не буде жодних проблем. Апарат не гріється навіть під час тривалих навантажень.
Інші смартфони, про які ми згадували у цьому відео, наприклад, Oppo A55 працює на MediaTek Helio G35, а Samsung Galaxy A13 працює на фірмовому процесорі Exynos 850. Смартфон від Tecno оснащено процесором Unisoc.
Якщо поверхнево оцінити можливості кожного процесору, то найбільш потужним буде процесор від Qualcomm. Він найбільше підходить для того, щоб побавитись іграми. Samsung традиційно працює на процесорі власного виробництва Exynos.
Вважається, що фірмовий процесор Exynos не є конкурентом для популярного процесору від компанії Qualcomm. Проте у реальній роботі ви навряд помітите якусь різницю, якщо мова не йде про флагманські чіпи.
Oppo A55 працює на процесорі від MediaTek. Він, як і Unisoc на Tecno, підійде для виконання базових завдань та найпростіших ігор.
Неприємно, коли смартфон до обіду вже розряджається, а ще неприємніше побачити 1% заряду і як наслідок чорний екран і значок пустого акумулятора. Щоб цього не сталося, обирайте смартфони із обсягом акумулятора не менше 5000 мАч. Це наразі золотий стандарт не лише серед бюджетних, але й серед флагманських смартфонів, що дозволить вам користуватися смартфоном повний робочий день.
Xiaomi Redmi 10c має батарею на 5000 мАч, як і решта доступних смартфонів, які ми згадували в цьому відео. Проте, крім цього, може похвалитися підтримкою швидкого заряджання на 18 Вт, як і Oppo A55. В найбільш бюджетних пристроях може бути об'ємний акумулятор, але без підтримки швидкого заряджання. Це варто уточнити при покупці, бо за рівних характеристик краще вибрати апарат, який швидко заряджається. До того ж, у налаштуваннях навіть бюджетних смартфонів можна увімкнути режим надекономії енергії, коли будуть доступні лише дзвінки, SMS та календар, а потужність процесора буде штучно обмежено.
Давайте визнаємо, камера в бюджетних смартфонах добре знімає лише за хорошого освітлення. В сутінках на бюджетний смартфон можна зробити хорошу фотографію виключно на ручних налаштуваннях.
Тому, якщо ви шукаєте доступний смартфон, який може робити гідні фото, то варто дивитися в сторону Samsung A13, Xiaomi Redmi 10c чи Oppo A55, які мають основну камеру на 50 мегапікселів. Tecno Spark 8c підійде для тих користувачів, які можливості камери стоять не на першому місці.
Здебільшого в бюджетні смартфони встановлюють ще додаткові об'єктиви, наприклад, для макро або для боке, проте якість їх реалізації та доцільність їх існування у бюджетному смартфоні викликає багато запитань.
Фронтальна камера потрібна переважно для відеозв'язку, однак в Oppo A55 вона цілком годиться і для селфі, адже має 16 мегапікселів. Більшість бюджетних смартфонів мають класичний сканер на задній кришці, як в моделях Xiaomi Redmi 10c чи Tecno Spark 8c. Рідше його встановлюють у кнопку розблокування, що, як на мене, дуже зручно, і таке рішення ви можете зустріти в бюджетних Samsung A13 та Oppo A55.
В ультрабюджетних моделях сканер відбитку пальців може бути взагалі відсутнім, і це дуже печально, якщо на вашому смартфоні зберігається якась особиста інформація, бо щоразу прийдеться вводити пін-код або графічний пароль. До речі, в усіх смартфонах, що у нас на огляді, є сканер відбитку пальців.
Що стосується комунікацій, то обирайте смартфон, який підтримує стандарти Wi-Fi ABGN AC, щоб мати швидкісне підключення до інтернет, звісно, якщо його підтримує ваш роутер.
На додачу до усього вище переліченого було б непогано мати і NFC-модуль для безконтактних розрахунків в магазині. Повірте, це доволі зручно. В усіх моделях, які у нас на огляді, цей модуль є, окрім Tecno Spark 8c. Як ви вже зрозуміли, обрати бюджетний смартфон не так вже й складно, якщо розібратися у базових характеристиках. До речі, на нашому сайті КТС є чудові зручні фільтри, які допоможуть вам обрати необхідний смартфон. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося це відео, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити. Якщо у вас залишились запитання, то лишайте їх в коментарях під цим відео.